Усім привіт! У такий чудовий весняний день, коли все розквітло, їздила до свекрів, передали сьогодні багато різних продуктів, ось і квіти. Звичайно, кожна поїздка навесні не обходиться без квітів, це вже зрозуміло. Мені це дуже піднімає настрій. Зараз ще в мене вдома цвітуть орхідеї, але весняні тюльпанчики все ж таки батьки мого чоловіка передали. Подивіться, які класні. Зараз їх перебираю, поставлю у вазочку. Сподіваюсь, кілька днів мене порадують. Я зазвичай обрізаю трішки знизу, в будь-яких квітах, неважливо, і листочки знімаю по максимуму, щоб вони не тягнули на себе силу. Ось така краса вийшла, тепер радує око нам усім. А також привезли з собою цілу-цілу купу зелені. А у батьків мого чоловіка є тепличка, і також домашні яйця привезла, якийсь судочок, який минулий раз вони забирали до себе. А також передали їм з Італії родичі таку посилочку, і, звичайно, що свекруха не могла не поділитися з нами, з внуками. Також там редисочка, цибулька своя. Тут уже прокинувся син і дочка, прийшли до мене, тому я швидко ставлю обід. Не буду заморочуватись, сьогодні буде просто рис, і у мене там є рибка і морепродукти. Ми дуже рідко їх купуємо, але цей раз були, тому вирішила, що якраз на швидкоруч і приготую такий обід смачненький. Кладу бігом це все на плиту, поки воно готується. Я тут організовую, хоча на це треба більше часу, щоб до толку довести, але в мене його зараз не дуже багато. Так, вирішила зразу ж перемити всю зелень. Зелені дуже багато, тому все це роблю прямо у нашій раковині. Дістаю редисочку, цибульку, набираю багато води і там на фоні ще додала трішки соди, воно повідмокало, і зараз ось перемиваю це все. І тепер уже в мене буде свіженька готова зелень, готова до споживання, не потрібно буде щоразу робити ці всі дії перед кожним обідом чи перед кожним прийомом їжі. Також 2 роки тому купила таку сушарку в IKEA білого кольору, вона спеціально для зелені, щоб стікала зайва рідина. Я дуже рідко нею користувалась, тому що зазвичай купуємо зелень вже готову в такій суміші, набір зелені, і там вона мита, суха. А ось тут якраз є шанс випробувати і скористатись нею, <laughs> тому що ж не даремно я її купила. До речі, це виявилось дуже зручно і, в принципі, швидко, хоча не так і легко, як я очікувала. Трошки довелося докласти зусиль.
До речі, зараз ми намагаємося нашим дітям привити любов до зелені, до салатів. Моїй дочці не можна кольорові овочі, але можна зелень. І, ви знаєте, це дуже складно, тому що вони звикли їсти помідорчики, вони звикли жовті овочі і фрукти оранжеві, червоні. А тут повне обмеження і фактично можна огірок і зелень. І більше нічого такого немає. Тому ну, намагаємось, звичайно, не завжди вони хочуть, але стараємось, щоб побільше свіженької зелені вони спробували. Тут ось я показую, як це все працює. Така штука, центрифуга, і цією центрифугою зайва рідина витікає з краю. Ставлю на пательню швидесенько ставлю розігріватись олійку, масло і викладаю червону рибку. Невеличкий шматочок розморозила. І тут у мене були мідії. Вони, в принципі, варені, але вирішила їх трішки дотушкувати. І під кришкою це все дуже-дуже швидко готується. Фактично там 5 хвилин і вже риба була готова. Все разом дала потриматись йому на вогні ще декілька хвилин і все. Посолила, ніяких інших приправ не додавала цього разу, тому що це для дітей. І на швидкоруч зараз з цієї ж зелені свіженької зроблю такий весняний салатик. Тут і рукола, тут і помідорки, а також редиска. І, в принципі, такий незамисловатий салатик. Ми з чоловіком дуже любимо таке навесні, тому що тут самі вітамінки і дуже швидко готується. Часом по настрою можу додати сюди синю цибулю, або оливки, або маслини, або сир, або ще якісь добавки. Сьогодні максимально швидко, максимально просто, тому що ми довгий час були на вулиці і вже зголодніли, тому я все, що бачила зараз на поверхні, все додавала до салату, в принципі, нічого складного. Також почистила чесничок, думала додати до рибки для запаху, але з цим всім, чесно кажучи, забула, так він і начищений лишився на столешні. На задньому фоні діти дивляться мультик, чоловік носить найменшого сина, і, чесно кажучи, там бувають такі звуки, що ну, доводиться озвучувати. Я думаю, що багатодітні сім'ї, сім'ї, в кого є діти, мене зрозуміють, що, в принципі, звук записуватись <laughs> у великій сім'ї – це щось нереальне. Роблю заправку, тут все банально, соєвий соус, лимон, лимонний сік маю на увазі, також гірчиця в зернах і оливкова олійка. В принципі, мені дуже подобається така заправка, вона легка, ми любимо так заправляти салатики саме з зеленню. Все, подаю до столу і будемо обідати. Рис уже готовий.
А наші мідії теж готові. Ми мідії беремо для себе, а діткам рибу. Вони дуже люблять рибу, особливо якщо це червона, то тут взагалі мови немає. Та й, в принципі, навіть білу рибу вони полюбляють дуже. І ми стараємось кілька разів на тиждень рибу їм подавати. Ну, звичайно, що червона риба то вже як виняток, дуже рідко, але все ж таки купуємо. Ось така смакота, і зараз ми будемо вже їсти. Тож смачного нам, смачного тим, хто обідає. Сподіваюсь, така ідея обіду вам приглянеться, тому що це дуже швидко. Ну, залишилось перемити посуд, благо у нас є посудомийна машина, я це не роблю, але сковорідка потребує все ж таки моїх рук. Займусь цим наступного разу. Після обіду вирішили ще прогулятися, діти не хотіли сьогодні лягати спати одразу після обіду, тому прогулянка саме те. Погода якась дуже дивна, чесно кажучи, я вже не знаю, як одягатися. Одягаюся по-весняному, мені холодно, курточка для мене занадто тонка, тому я вожу з собою і шапку, <laughs> і шарфик, і усе, щоб не замерзнути. Дітям весело, у нас такий класний майданчик під боком. І ми тут проводимо частенько час вільний. Дуже багато дітей на вихідних, та й взагалі ось <laughs> прийшли додому і хочу показати кілька кадрів, як зараз старший син носить на руках меншого. Я йому забороняю це робити, бо знаю, що це не корисно для його здоров'я, але він все рівно це робить, не знаю вже, які слова приміняти, він піднімає його, таскає. Ну, добре, що дочка цього не робить. Ось такі от милі і цікаві кадри. Ну, діти є діти, йому цікаво, йому хочеться. Я дуже рада, що вони один одного люблять. Так, покавували з чоловіком і вирішила перемити кавомашину. Вона потребує догляду, тому що якщо не доглядати, заводиться пліснява. Ну і, звичайно, це робити потрібно регулярно. Раз на тиждень навіть мало, чесно кажучи, треба частіше. Я стараюсь, я, чесно кажучи, стараюсь, але не завжди в мене виходить прямо в графік попадати. У мене дуже багато різних маленьких справ, і ці маленькі справи накопичуються у купу справ великих, я цілий день чимось зайнята і фактично не роблю нічого. Чесно кажучи, я думаю, що не варто навіть пояснювати батькам багатодітних <laughs> сімей і взагалі мамам домогосподаркам, тому що робота завжди є. Перемила, ставлю сушитись, нічого особливо не використовую, просто миючий засіб. Вирішила ще заодно протерти, тому що накопичується пил, накопичується жир на цих стінках, тому що у нас кавомашина стоїть біля газової плити.
А тепер усе буде чистенько, і декілька днів я можу бути спокійна, що цей шматочок роботи <laughs> я виконала, а цей участок на своїй кухні я прибрала і все чисто. Зараз чоловік доглядає за малим, а так, в принципі, діти біля мене постійно, то граються, то дивляться мультик і, ну, в принципі, завжди біля мене. Так, тут уже все висохло, я ставлю на місця усе, підставляю чашку, тому що капельки можуть стікати, і продовжую. Так, доки в мене ще були вільні руки, вільна хвилиночка, я на швидкоруч помию свою газову поверхню. Не дуже я нею задоволена, і ця модель безпосередньо вона вийшла з обігу, вийшла з виробництва, її зараз немає в продажу і немає навіть подібних. На мою думку, компанія-виробник побачила певні недоробки, недопрацювання цієї саме моделі, а саме ці решітки, які ставляться на газові ось ці штуки <laughs> чорного кольору, вони не дуже стійкі. І, в принципі, якщо поставити щось таке занадто широке, наприклад, пательню широку, то все це може звалитися з цих решіток. Перепрошую за звуки на фоні, тому що я зараз озвучую <laughs> біля мене мої діти. Сподіваюсь, вони вам не заважають у кадрі. Так, перемила, все висохло, протираю серветкою. І, в принципі, чистенько. Так я роблю, стараюсь робити раз на декілька днів, бо ми багато готуємо, і якщо не прибирати, то це все неохайно виглядає. А оскільки в нас зала разом з кухнею, то все це дуже помітно щодня. Так, ну і завтра у мене планують бути гості, і я хочу приготувати дуже швидкий рецептик. Я думаю, що по набору продуктів ви вже здогадались, що це буде ТІРАМІСУ. ТІРАМІСУ дуже жирний рецептик і, як я кажу, для багатих, тому що всі інгредієнти досить так дорого коштують. Однак це неймовірно смачний десерт. Він дуже ніжний, і я люблю все, що пов'язане з сиром, з творогом. Я люблю все, що сметанне, <laughs> молочне, і для мене кращого десерту нема. Тому таким десертом балую дуже рідко, але ось у мене було савоярді, і Купили маскарпоне, купили вершки, вирішили для того, щоб посмакувати разом з гостями, приготувати такий смаколик. Першим ділом збиваю вершків до таких густих-густих піків і потім додаю уже маскарпоне. Також перебиваю. Це все з цукром або з цукровою пудрою. По смаку цукру насипайте. Далі опускаю савоярді печиво в каву, досить таку міцну зварила каву, викладаю, ну і змащую все це кремом вершково-сирним. В принципі, нічого складного немає, дуже швидко готується. На фоні я вже тут з найменшим сином. В принципі, ну, швидко це все робиться, тому він біля мене не сумує. Я йому дала якесь кухонне начиння, він там його постійно опускав додолу, кидав, я піднімала, і це так безкінечно. Але, ну, аби йому було чим зайняти. Викладаємо у два шари. Тут я зрозуміла, що мені однієї пачки буде замало, але добре, що було дві, тому на таку величеньку форму пішло півтори пачки печива, дві пачки маскарпоне по 250 грам і 500 мл вершків жирних. Я думаю, що це буде на дуже багато <laughs> осіб, багато порцій, тому можна розрахувати і менше навіть зробити. У принципі, не дуже важливо, щоб це було дуже все рівно і прямо там вміщалося. Можна підрізати, можна ламати. Я ось взяла, відрізала, тому що не поміщалося з краю. Знову кремом змащую. І потім останнім шаром ми маємо посипати так щедро, посипати какао. Я дуже вам раджу купувати якісне какао і особливо звернути вашу увагу хочу на какао з iHerb. Воно там просто божественне, і в мене там якраз залишки були, я його тут і використовую. Все, лишилось тепер тільки перемити гору посуду. <laughs> Як би це смішно не звучало, але чомусь навіть на такі маленькі і швидкі рецепти потрібно багато посуду. Витираю все швидесенько і можу бути спокійно, що на завтра є десерт. Бажаю усім вам гарного тижня, гарних вихідних, хто дивиться перед вихідними, і взагалі всього хорошого, мирного нам неба.